Всім привіт! Це канал Maryna and Food, і сьогодні у мене лінива запіканка, рецепт якої я знайшла в інтернеті. Вона доволі проста у приготуванні, але результат, на жаль, вийшов не зовсім той, який я очікувала. Це було справжнє розчарування, але ситуація не безнадійна. Отже, для початку я тоненько нарізала одну білу цибулю. Потім насипала у форму макарони. Покладіть таку кількість макаронів, щоб вони покрили дно вашої форми в один шар. Зверху на макарони я виклала нарізану цибулю. На цибулю розклала нетовстим шаром фарш, у мене був курячий, пішло приблизно триста п'ятдесят грамів на отаку форму для запікання. Далі на фарш я виклала нарізані помідори. У мене пішло чотири невеличких помідорки. Бажано знайти соковиті і солодкі, бо помідори без смаку такі жахливі, що краще вже тоді зачекати на сезон. Тепер усю цю красу нам треба залити молочним соусом. Для соусу я використала два яйця. Також додала сіль, молотий чорний перець та сушений базилік за смаком. І ще дві розчавлених головки часнику. Взбила яйця зі спеціями і після додала до них молоко. Тепер ще раз ретельно вимішала вже з молоком. Приготованим соусом я залила свою зібрану запіканку і була впевнена, що страва вийде на відмінно. Макарони були повністю у соусі, в якому вони й мали готуватися у духовці, ніби все як треба. Але далі ви побачите, що з того вийшло. Наступний крок. Я натерла сир на терці. Він має накрити нашу запіканку зверху. Кількість сиру на ваш смак. Далі я змішала натертий сир зі сметаною. Для цього мені знадобилось триста грамів сметани.
Намазкою зі сметани та сиру я накрила помідори і потім ще трохи присолила зверху. Зібрану страву я поставила запікатися на тридцять п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів, але потім для красивої скоринки додала ще десять хвилин. А тепер, що ж було не так? Запіканка вийшла красива, але дуже суха. Мені довелось силою відривати шматок від форми. Макарони майже повністю поприлипали і були сухими. Вони не були сирими, вони точно приготувалися, але від соусу не залишилося й сліду. Макаронів взагалі не було ніякого смаку, ніби це якась трава. Справа в тому, що я використала для соусу усього сто двадцять мілілітрів молока. Цього недостатньо, бо макарони треба було буквально втопити у соусі, а в інтернетному рецепті кількість молока вказано занадто мала, усього третина стакану на сто грамів макарон. На наступний день вже без зйомки була спроба номер два. Я робила запіканку тепер вже в іншій формі. Це була вузенька форма з фольги, попередньо я змазала дно сметаною і додала у соус вже сто сімдесят мілілітрів молока. І вийшло просто чудово. Соусу було багато, він залишився на дні навіть після запікання. Макарони були соковитими і не прилипали. І ця запіканка загалом дуже нагадала мені спрощену версію лазаньї. Смакота!